Добрий вечір. Записую відео, давно вже не знімав, про сонячну станцію свою. Бачите, як у мене два інвертора стоїть уже по п'ять кіловат. Чому? Тому що сто вісімдесят квадрат хатка, е, значить, вся електрика, поверхня варочна, е, бойлер е, і навіть опалення. Ото червоні підходять е, ці лінії. М, е, Значить, то тепловий насос. Значить, п'ять кіловат інколи не вистачає, коли це все вмикається, ще там дружина попрати захотіла, ще щось. Получається п'ять кіловат замало. Ще один інвертор. Е, Значить, розкажу, як це підключається. Значить, от дивіться, е, входить ось два проводи, це входна лінія, тобто фаза наша, фаза і нуль. А оце фаза і нуль виходна з інвертора, на дом вже пішла. І ось ідуть два провода, які заходять в ті самі роз'єми, тобто дублюють. Просто типу фаза переходить звідси, тобто просто сюди, на відповідний роз'єм. Тобто роз'єм, зараз покажу, може. Да, покажу. Ось він знаходиться. Тобто ось фаза пішла, ось вона фаза заходить. Там є маркування знизу, вон, може видно. Ну, коротше. Е, таким чином, значить, перше, що ми робимо, це під'єднуємо, о, значить, просто продовжуємо ці провода, продовжуємо на наступний інвертор. Друге, це, е, значить, під'єднуємо о, до о, цього, до акумулятора обидва інвертора. Ось ці провода. З цього боку вони йдуть знизу, ось. Тобто плюс-мінус, і тут вони сходяться. Плюс ось сходиться на цьому. І мінус сходиться отут, от, два, дві, бачите, клеми. Рік уже все працює, звісно, бардак, да, я згоден, воно ще до ума не доведене, ніяк до гаража руки не дійдуть до ремонту. От. Ну, як зробиться, то буде робити вже все чітко. Головна ідея. Да? Значить, і що ми тепер маємо? Тобто, відповідно, тепер ми маємо е, дві речі, які ми зробили, е, і вже буде працювати, але буде нерівномірність. Тобто, ось ми бачимо споживання. Тобто, інвертор тепер видає на хату чотирнадцять з половиною відсотків, або, якщо подивитись е, в ватах, сімсот тридцять ват. Тут о, один шістдесят вісім кіловат уже, воно дуже, ну, якби споживання скаче. Тобто, в принципі, Якщо їх не з'єднувати, тобто оці дві речі тільки зробити, щоб вони працювали, то вони будуть працювати, але будуть різні, значить, різні показники. Тобто цей, наприклад, буде брати тридцять відсотків, цей п'ятнадцять відсотків, тобто не буде синхронізації. Для синхронізації вам знадобляться отакі шнурки. Вони йдуть в комплекті до цих інверторів. Це Growatt і ес п'ять тисяч, якщо комусь цікаво. Я їх не продаю, просто, ну, розказую свій досвід. Тобто, виходить, оці два розйоми, тут папа і мама, не переплутаєте, і виходять сюди, під'єднуєте. Значить, це комунікаційні роз'єми. І плюс є отакий шнурочок. Їх два должно бути, але я другий десь посіяв. <laughs> Тобто, в принципі, з одним працює. Значить, що цей шнурочок робить? Він передає струм з одного інвертора, якісь там надлишки маленькі, тобто якесь балансування і так далі. Тому, тому, ну, знайду я, звісно, цей шнурочок, обов'язково його теж поставлю, але ось воно все працює. І... Хм. Прикольно, зник цей пункт меню. Там було, типу, в паралель під'єднання. От, значить, а коли під'єднуєш, воно само розуміє, що ми знаходимося в паралелі. І далі показує е, отакий значок. Тобто це мастер ес ел один, а це типа slave. Ну, тобто, типа той, що ведеться. От. Получається, от таким чином можна під'єднати два інвертора і розподіляти навантаження. Ось зараз по сімсот тридцять, сімсот сорок, п'ятдесят ватт на інвертори. Тобто тепер я десять кіловат номінально можу відбирати на хату з акумулятора. Ну тепер стала проблема, до речі, про Б М С. Бо Б М С у мене сто амперна. сто ампер на п'ятдесят вольт п'ять кіловат. Тобто недостатньо. Уже замовив Б М С на двісті п'ятдесят ампер, щоб можна було брати звідсіля десять кіловат плюс. Ну і все, заміна Б М С, і далі все буде літати. І чого ще не вистачає сюди? Двох речей. Ну, акумулятор можна зробити вже і більше для такої системи, вдвічі більше. Тобто не сімнадцять кіловат, а тридцять чотири, наприклад. А, і друга річ, ну це якби таке другорядне. А що важливо, це тут у нас, значить, поле підключене, ось воно, поле сонячних батарей. А тут немає, бо поле у мене всього-навсього на п'ять кіловат. Я вже показував, ну, покажу ще раз. Ось воно. На горі дванадцять панелей. От. Тобто ще поставить поле, доростить батарейок і буде вже десять кіловат щастя. Дякую за перегляд. А якщо є питання, пишіть. Слава Україні!